Військова контррозвідка Служби безпеки України нейтралізувала масштабну агентурну мережу Головного управління Генштабу збройних сил РФ. Як повідомили в СБУ, зловмисники шпигували за силами оборони одразу у 5 регіонах України.
У результаті спецоперації викрито 12 російських агентів та їхніх інформаторів. Частина із них – дезертири, які самовільно залишили підрозділи ЗСУ, а коли переховувалися від правосуддя, були завербовані російською спецслужбою. Учасники ворожого осередку діяли окремо один від одного і замикалися на резидента, тобто керівника агентурної групи, який знаходився на Дніпропетровщині. Для конспірації він використовував підроблені документи прикриття на кшталт фейкового посвідчення волонтера та активіста-антикорупціонера.
До співпраці з агресором він залучив спільників із Запоріжжя, а також Харківської, Сумської, Миколаївської та Одеської областей. У цих регіонах фігуранти розвідували вогневі позиції української ППО, намагалися виявити локації секретних військових аеродромів, де за версією рашистів могли базуватися літаки F-16. Для отримання розвідданих фігуранти втемну використовували своїх знайомих, зокрема українських військових, які перебували у прифронтових регіонах України. Військова контррозвідка Служби безпеки завчасно викрила весь ворожий осередок, затримала його організатора і 4 ключових спільників. Під час обшуків у них вилучено мобільні телефони, флеш-накопичувачі, військові документи та підроблені посвідчення. Слідчі СБУ повідомили затриманим про підозру. Зловмисникам загрожує від 8 років тюрми до довічного ув'язнення з конфіскацією майна.